Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас 7 жовтня. <laughs> Вже один тиждень за жовтень вже сплинув. Потрібно вже розпочинати підготовку до наступного звіта за жовтень місяць, для того, щоб було що вам показати в наступному місяці, коли прийде 1 листопада. На жаль, я трішки запізнилася з вересневим звітом, тому жовтневий також буде трішечки пізніше. Але маю надію, що я встигну. Тому я зараз вам розповім небагато про ті роботи, які приймають участь в цьому СП. Це мій замок Нойшванштайн, або зимовий замок. Взагалі-то норма 2000 напівхрестиків – це мінімальна. Але скільки получиться, стільки получиться, але менше, ніж 2000 напівхрестиків я робити не буду, тому взагалі-то в мене бажання, я, здається, вже казала в якомусь своїх вишивальних тижнів, взагалі закінчити цю полоску, закінчити її до кінця, для того, щоб перейти вже на наступний рядок, але я думаю, що навряд чи в мене це вийде, тому що тут, ну, досить багато, тому що десь тисяча, дві, три, три з половиною. Ну, якби я вишивала 4000, як я хотіла, то, може, в мене би щось і вийшло з того. Але, на жаль, зараз я вишиваю хоча б мінімально, тому я собі додам, ну, хоча б такий ще шматочок, ні, то мало буде. Два шматочки по 1000 хрестиків, це якраз буде, напівхрестиків, це якраз буде 2000. Це я враховувати не буду, просто мені треба буде його дошити, тут небагато лишилося. Може, було би краще дошити ще в минулому місяці, але вирішила, як вирішила. Тому за цей місяць я собі поки що ставлю план вишити два шматочки по 1000 напівхрестиків, це буде взагалі нормально, 2000. А там, якщо вийде більше, буде дуже-дуже-дуже добре. Вишиваю я цю роботу на основі Лінда 25-го каунту, це основа Цвайгарт, вона вже розлінована, але я все одно дублюю, ви бачите, таким китайським стержнем. Він вже перевірений, я його купувала колись в Амішоп, але в мене дуже багато наборів від Амішоп, ви знаєте, що вони вкладають ці стержні в набори. Вони, знаєте, на один набір не розходується один стержень, тому їх в мене досить багато складається, тому я дуже ними задоволена, вони змиваються, вже перевірено, не одна робота вже пралася, вже все зникало. Я знаю, що дівчата, коли я купувала саме цю основу в магазині Цвайгарт. Я їздила колись в магазин, який біля самого господи, виробництва. Дуже-дуже зручно, тому що можна було вибрати те, що тобі потрібне. І саме продавець мені сказав, що ця розмітка, вона зникає. Якщо її прати при температурі 60 градусів, навіть можна, вона сказала, що в пральну машину запхати, нічого йому не буде. Тому треба буде спробувати. Зробимо експеримент, але вже то буде пізніше, пізніше, коли ця робота дошиється, тому що мені ще шити і шити, робота велика. В висоту вона буде 500 хрестиків, ширину вона буде 400, тому що то, ну, така величенька робота. Наступну, яку я вам хочу показати, а саме не сказала, що по цій роботі я вишиваю нитками СХС, ну, в принципі, як кожну свою роботу, багатокольоровку, деякі в мене є декілька портретів, які будуть вишиватися нитками DMC, але не всі. Тому в мене бажання є ще декілька портретів, хочу спробувати нитками СХС, тому що я знаю, що якщо вишивати роботу тільки нитками СХС, не мішати DMC, СХС і все решта, робота виходить непогана, навіть якщо це портрет. І наступна робота, яку я хочу вам показати, яка також приймає участь, яка буде обов'язково вишиватися, мені треба звітувати. Ви знаєте, з 1 по 7, і маю надію, що найскоріше я це зроблю. Але подивимося, як в мене то вийде. Я так собі думаю, хоча б цей кусочок було б непогано вишити. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну десь 6 було б взагалі супер. Але я не знаю. Сам на цій роботі я думаю, що в мене вийде це зробити, тому що робота не складна, вишивається дуже легко. Основа дуже гарна, <laughs> не дивлячись на те, що це 22-й каунт, китайська основа. Купувала я її колись на Аліекспресі, вона дуже-дуже гарна, мені дуже подобається. Я ще маю такі, знаєте, собі думки, що, напевно, я куплю собі ще хоча б пару метрів цієї основи. Вона мені подобається по щільності, по тому, як я бачу дирочки, скрізь які є, проходить голка, і навіть на багатокольоровки воно, знаєте, не заважає один одного. Мені не треба прикладати якісь зусилля для того, щоб голка спокійно в собі, ну, щоб голка пройшла крізь тканину вже, яка вишита. Тому я думаю, що я ще собі куплю таку основу. Нитки також СХС, робота ця набагато менша, ніж замок Нойшванштайн. Вона, яка висота 320 хрестиків і ширина, виходить, 250. Вона, ну, майже вдвічі менша, ніж мій замок Нойшванштайн, і вишивається набагато легше. Тому я маю надію, що в наступному році вона все ж з мене закінчиться, тому що мій син казав, що він хоче бачити саме цю картину, старший мій син. В себе в кімнаті він хоче її повісити в собі в коридор, щоб воно було, коли гості приходили і всі розуміли, звідки моя дитина.
Тому мама на розхват, хоче, кожна дитина щось хоче, щоб мама зробила, тому я не думала спочатку. Думаю, моя вже старша дитина виросла, 23 роки, вже живе окремо. Я не думаю, що моя творчість його дуже цікавить. Але ні, дивіться, <laughs> цікавить, він теж хоче. Він каже, чому ти завжди вишиваєш роботи якісь для Миколи, для тільки молодшого? Каже, я теж хочу. Тому я пообіцяла, що своєму синочку я теж старшому зроблю, хоча він чекає в мене ще дракона, в мене є там декілька драконів, тому що він народжений в рік дракона. Мій малий молодший мені каже, а я каже, в рік бика народжений, і биків гарних я не бачив. Ну, не знаю, може знайду якусь, я вам казала, що колись мала була думка якусь каріду вишити, але я не дуже полюбляю, бо то якось, знаєте, жорстоко. Це не та річ, яка несе якусь обережну символіку, тому хотілося б, якби щось таке гарне, а корова, ну це не дуже <laughs> корова якось, знаєте, навіть якщо біля хатини української якось стоїть корова, якось воно там, ну, якось не те, що я би хотіла. Тому наразі зараз я вишиваю ці дві роботи, звітую по ним. У мене взагалі від Катрусі дуже багато схем, які б я хотіла розпочати. У мене є така українська хата, вона мені дуже нагадує Шевченківську Наталку. Таке озеро, на березі озера стоїть українська хата, десь в таких хащах в лісу. Ну, дуже гарно, стоїть дівчина в українському костюмі. Вона така трішечки темнувата, але вона от мені нагадує саме картини от, Тараса Шевченка. Я не знаю чому. Ну, от наступне, може її зроблю, але в мене стільки планів, мені стільки всього хочеться. Я собі там багато нахом'ячила схем від Катрусі. І нових, і старих, і всяких, і різних, і взагалі маю бажання ще осінь повишивати. Планів у мене, як, знаєте, як того Наполеона. Тому мрії трішки треба припиняти свої, розпочинати діяти, розпочинати вишивати роботи ті, які мають звітувати через місяць, навіть трішки менше, тому що я взагалі більш спокійна, якби і в мене робота, коли я вже можу звітувати 1 числа. От тоді я все спокійно, в мене все гладко, все чітко йде, все так, як треба. А якщо я вже підвожу підсумки ближче до 7-го, як сьогодні, от в мене було 7 число, я розпочинаю, як би, свій підсумок підвожу саме сьогодні 7-го, а 7-го це останній вже, ну вже більш тягнути немає куди. Тому я маю надію, що наступному місяці, що ми з вами зустрінемось все ж таки 1 листопада, подведемо підсумок по цьому СП. Ну, а я пішла, трішечки повишиваю, тому що тягнути немає куди. Привіт, друзі! Ось і пролетів жовтень. Зараз у нас на календарі 4 листопада. Треба робити відеозвіт по нашому СП від Катрусі, хоча в телеграм-каналі я вже звітувала, вже показала свої просування. Там вже в мене зарахований звіт, але мені все одно хочеться зробити окремий відеозвіт, показати вам, що в мене навишивалося. Хоча більшість вже мій замок Нойшванштайн бачила, це зимовий замок.
Тому що я його показувала в вишивальних тижнях, але вишивальні тижні не дивляться не всі люди. Тому, як ви бачите, за цей місяць мені вдалося дуже непогано його просунути. Я вишила біля 4000 напівхрестиків, як я і планувала. Я хотіла в цьому місяці просто закінчити оцей край, щоб вже перейти на верхній рядочок, щоб ще захопити один рядочок. Я думаю, що так один-півтора місяці, і ми з вами будемо переходити трішечки далі, щоб вишивати, далі по периметру сюди. Але зараз, як ви бачите, невеличка з того всього, що ви бачите, з того масштабу самої роботи, вишити тільки маленький шматочок. Мені здається, що це десь біля 5% тільки від роботи. Але щось я не подивилася, тому що я не дуже люблю, знаєте, розказувати, яка кількість, цифри. Ну, то взагалі, мені здається, не дуже цікаво, скільки там в цифрах виходить в мене. Мені, от як самі мені, я люблю дивитися звіти, дівчата показують свої просування, показують ближче свої хрестики, напівхрестики. Оце мені дуже подобається, тому я так само роблю. Я взагалі не людина, яка пов'язана з якимись числами, так, щоб там якусь процентовку вираховувати, скільки треба вишивати для того. Раніше я це робила, але мені дуже швидко набридає, тому я вишиваю, як вишиваю, плюс-мінус ставлю собі якийсь план, ну, вираховую, скільки той чи інший шматочок, то все буде в напівхрестиках, ну і намагаюся просуватися до тієї цілі, яку я собі ставлю. В цьому місяці я ціль виповнила. Бачите, все зробила, закінчила, як я і хотіла. Спочатку в мене була мрія хоча б 2000 зробити норму, на цьому заспокоїтися, ну ні. Вирішила закінчити цей рядочок. Цей рядочок я, як ви бачите, зробила. Просування в мене непогані, мені дуже подобається, що в мене виходить. Саме замок. Ну, ця частина, вона дуже легко, вона не складно вишивається. Складність вся була в зимовому лісі. Там було так, складнувато. Тому що було дуже багато поодиночок, дуже багато такого, знаєш, навіть то не шахматка, то якийсь роздріб, якісь напівхрестики незрозумілі. Коли це з'єднується докупи, тоді якось зрозуміло, що це є, але коли ти цей шматочок вишиваєш, взагалі не розумієш, що там получається, що це таке, то складнувато трішки вишивати. Мені дуже подобається, як верхушка цієї ялинки вийшла. Це, мені здається, не маленька ялинка біля паркану, ні, як то називається? Ну, паркан, певно, що, не знаю. Мені здається, що це верхівка великої ялинки, яка стоїть внизу, тому що цей замок стоїть такому на обриві.
Ну, дуже гарно, мені оця частина дуже подобається. Тому на цьому ми не зупиняємося. Жовтневий звіт майже в 4000 напівхрестиків я вам показала ці просування. Надалі я хочу вам показати свою другу роботу, яку я вишивала також в цьому місяці. Це мій тризуб, тризуб в соняшниках, або герб, як він в автора. І як ви бачите, з цієї роботи я повністю також закінчила ряд. Я хочу вам показати, я не знімала з пялиць, щоб показати, як він виглядає зараз, тому що на наступний місяць ми будемо просуватися в цю частину, будемо зашивати саме цю, це виходить лівий край. Потім, щоб переходити, сама робота не дуже велика, я дивлюся, що за наступний рік я собі ставлю план, що я буду його закінчувати. Як ви бачите, якщо ще просунутися, от це край роботи, ось десь тут. О, де ти є? Ось. Він не дуже великий, тому я собі так подумала, подумала і вирішила, що ми будемо з вами цю роботу обов'язково в наступному році закінчувати. Але жовтневий звіт, як ви бачите, в мене тут просування більше, ніж 4000 напівхрестиків. План виконано. Мені дуже подобається саме ця основа, це 22-й хардангер китайського виробника, я його колись купувала на Аліекспресі. Настільки легко вишивається на ньому. Ну, я собі, я не знаю, як ви бачите, трішки, може, десь світить, але взагалі в загальному плані воно не дуже світить, тому що коли ще буде поперу цю роботу, і коли вона буде відпрасована, я думаю, що нічого не буде видно, тому що, ну, я так собі думаю. <laughs> Просування мої непогані, я думаю, тому що, бачите, тризуб вже, край тризуба вже видно, якось то, що обрамляє тризуб також. Є два соняшника майже повністю. Ну, ні, майже я вже сюди заходила, щоб повністю цей соняшник зробити. Тут буде ще другий далі, ще один, третій, ну, і багато фону. Але це вже план наступного місяця. В цьому місяці я дуже задоволена своїми просуваннями. Мені дуже подобається, я вже казала мільйон разів, що СП мені дуже допомагають просувати всі мої роботи. Зараз я хочу ще звіт зробити, такий маленький звіт по своєму наступному СП по Мерцішору, то, що ми вишиваємо разом з Юлією Німінською, з дівчатами. Завдяки також СП в мене дуже-дуже-дуже добре просувається робота. Тому я величезне кажу дякую дівчатам, які організовують ці СП. Ви дуже допомагаєте просувати всі роботи. Це стабільність, це якщо ти знаєш, що В кожному СП дата по звіту, ти вишиваєш, ти просуваєш, ти знаєш, що ти не можеш підвести всю свою компанію, з якою ти вишиваєш, ти обов'язково не хочеш бути десь там в задніх пасти. Тому мені, от особисто мені дуже допомагають СП, як ви бачите, за ці декілька місяців, скільки я вишиваю ці роботи в СП від Катрусі, вони просунулися дуже непогано. Я третю частину, от саме в тризубі, майже закінчу третю частину роботи. Тому я думаю, що це дуже добре. Замок так, ну там просування дуже-дуже-дуже ще багато маю шити, тому що робота дуже велика, вона не маленька. Але коли тризуб закінчиться і лишиться в мене в цьому СП тільки замок, то я думаю, що мій замок також полетить, тому що я думаю, що я по 8 тисяч напівхрестиків зможу спокійно то вишивати, але план то майбутнього. Зараз я вишиваю, як вишиваю, намагаюся чим більше, тим краще. На цьому, думаю, що все. Жовтневий звіт я вам вже все показала. З 1 листопада треба починати вже новий звіт листопада робити, тому що я ще не робила жодного напівхрестика на цій роботі для наступного звіту. Тому хочу сказати вам величезне, величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.